Пані Оксано, вам слово, будь ласка.
Вітаю всіх вас, люди доброї волі, незламної України. Сьогодні ми з вами продовжуємо нашу дискусію і продовжуємо творити безпечний освітній простір для наших дітей. Мені надзвичайно приємно, що я як автор законопроекту маю можливість впливати зараз і досліджувати ті процеси, які збурив в нашому суспільстві цей законопроект. І я хочу подякувати всім громадським організаціям. І хочу запросити в першу чергу на цю сцену Ігора Буранова, голову громадської організації. Пане Ігор, будь ласка, тому що саме Ігор, аплодисменти Ігору. Тому що Верховна Рада зробила свою справу, але далі громадські організації почали розвивати цю програму, цю величезну дію в нашому суспільстві. Ігор Буранов, голова громадського об'єднання, громадської організації.
Протидії булінгу.
Я знаю, а як називається твоя?
My Safety Friends або Мої безпечні друзі.
Бачите, як гарно, мої безпечні друзі. Наскільки важлива ця дискусія, яку ми з вами започаткували навіть в контексті нашої війни, тому що дуже багато наших діток сьогодні знаходяться в європейських країнах. Вони ходять в зовсім чужих середовищах, незнайомих мовою, культурою, традиції, учнівських колективах. І, власне, ця дискусія, яку ми започаткували в 2019 році, вона створила таке підґрунтя для наших діток розуміння їх прав і відповідальності. Бо про що ми говоримо? Ми, дорослі, захищаємо безпечний простір дітей, але діти, ми вчимо дітей відповідати за свої вчинки, думати про те, яка реакція може бути на їхні вчинки. І я думаю, я переконана, бо маю можливість спілкуватися з школами, які зараз відкриті, українськими школами в європейських країнах. Наші дітки вже знають цю систему координат, ці цінності, які вже давно живе європейське суспільство. Тому наш закон і сьогодні, в час війни, має дуже позитивну дію. Я всім дякую і всім.
Друзі, і дякуємо за ці натхненні, дуже важливі слова для кожного з нас. Спасибі, дорогенькі.